з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. За списком членів комісії чотири депутати, присутні три, Крутько, Галина Смарчук, відсутня Грянова. У кого які пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Голосуємо. Одноголосно. Порядок денний нашої комісії. Про, де наші саме, саме, саме?
А то всі ваші.
Всі наші.
Та всі, так.
Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього номер сорок сім нуль три вісім. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять першого дванадцятого номер сорок сім нуль чотири вісім. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього сорок сім п'ятнадцять вісім. Про бюджет Гельмязівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами. Про надання дозволу на безоплатну передачу матеріальних цінностей з балансу виконавчого комітету Гельмязівської сільської ради. Шосте питання про затвердження плану роботи сільської ради з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік та про затвердження плану графіку відстеження результативності регуляторних актів на двадцять п'ятий рік. Хто за даний порядок денний? Одноголосно. Так, по першому питанню про внесення змін до, до рішення сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року сорок сім нуль три вісім не зазначено, хто доповідає.
Перше питання я доповім.
Будь ласка.
Е, Значить, у нас до програми «Турботи» такі зміни. В пункті другому розділу першому, додатку третього обсяг фінансування ми збільшуємо на двісті вісімдесят гривень.
Далі.
Е, Це до Дня Святого Миколая для дітей з інвалідністю і дітей внутрішньо переміщених осіб. У нас там було двадцять, ми збільшуємо на двісті вісімдесят, буде обсяг фінансування двадцять тисяч двісті вісімдесят гривень. У пункті другому розділі третьому, додатку третьому збільшуємо на двадцять чотири тисячі чотириста. Минулого разу ми їх забрали були, потім е, виявилось так, що потрібно їх сюди ще нам додати. Це надає до е, продуктових наборів до Дня осіб похилого віку. Так, тепер в пункті третьому, розділі третьому, додатку третьому, е, нас, ми зменшуємо обсяг фінансування на тринадцять тисяч шістсот вісімдесят і залишиться у нас шістдесят шість тисяч триста двадцять. Це там, де матеріальну допомогу надаємо на лікування. У нас там більше, ми просчитали, що листопад немає, грудень нам повинно вистачити. Ну, і тому ми зменшуємо на цю суму. В пункті сьомому розділі третьому, додатку третьому обсяг фінансування зменшуємо на шість тисяч. Це в нас відшкодування витрат на поховання безрідних осіб. Надіємося, що не буде, да, тому забираємо сюди шість тисяч і буде в нас при наявності коштів.
Дай Бог, да, це мене.
І у пункті десятому розділі третьому, додатку третьому, е, зменшуємо фінансування на три тисячі. Це в нас було надання одноразової матеріальної допомоги на Ч С. Ми заклали були більше, виплатили вже до дня, тому три тисячі в нас там залишилося. І ще ми дві тисячі забираємо із пункту першого розділу третього. Це в нас було встановлення одноразової щорічної допомоги особам, які виповнилося сто і більше років. Дві тисячі ми забираємо, тому там буде при наявності коштів. Так як до кінця року,
Сто нікому.
поки що, да, в січні місяці, у січні у нас.
п'ятого січня в нас буде бабушки рівно сто років. По-моєму, п'ятого.
Тому це вже буде в нас
Бюджет
П'ятого, да.
да,
слідуючого року,
Да.
наступного.
вона буде не обіжена, дай Бог, щоб дожила, а це
Да.
Дай Боже, да.
Тому пропоную проект рішення, додаток першої програми викласти в новій редакції, що додається, додатки два, три і чотири і п'ять програми залишити без змін.
Щоб воно так ходили.
Прошу підтримати.
Закладемо, може, в січні можемо для бабушки якийсь подарок подарити.
хочу сказати, що якщо додати, додавати кошти для допомоги дітям, це прекрасно.
Да.
А якщо зменшується звідки, але це не впливає на когось, то це робиться.
Конечно, тут немає нічого. Воно всіх також.
Члени комісії пропоную на розгляд сесії. Дякую.
Щоб щоб п'ятого січня у нас
Слідуюче питання.
Так, наступне питання в мене зміни до комплексної програми щодо медичного соціального забезпечення, адаптації, психологічної реабілітації, професійної підготовки, перепідготовки осіб, які здійснювали заходи з оборони та захисту територіальної цілісності, незалежності та суверенітету України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року та членів їх сімей на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки.
були гроші.
Прошу внести зміни в пункт другий розділу першого додатку першого обсяг фінансування збільшити на тринадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень і додати до нас до цього самого розділу пункт проведення заходів до Міжнародного дня осіб з інвалідністю, осіб, які здійснювали заходи з оборони і захисту територіальної цілісності, незалежності, суверенітету, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. А саме шість тисяч двісті ми додаємо до Міжнародного дня осіб з інвалідністю. У нас там двадцять дві особи, військові, які з інвалідністю, до Дня осіб з інвалідністю. І е, обсяг фінансу так збільшили, і загальний обсяг буде п'ятдесят три тисячі п'ятсот двадцять. Це по цьому розділу, де в нас Святого Миколая сорок сім триста двадцять і плюс шість двісті. Тому буде в нас п'ятдесят три п'ятсот двадцять саме по цьому розділу.
А зменшуємо ми в пункті дев'ятому розділі першому, додатку першому, е, обсяг фінансування збільшуємо на чотири тисячі п'ятсот, тобто двадцять дві тисячі п'ятсот гривень у нас буде. Це виплата щомісячної фінансової допомоги. Сімей загиблих це по п'ятсот гривень щомісячно. У нас додавались люди, тому ми просчитали, що до кінця року нам потрібно п'ятдесят дві тисячі п'ятсот. Тому ми додали чотири тисячі п'ятсот. І в пункті шістнадцятому розділі першому, додатку першому обсяг фінансування зменшуємо на цю ж суму, що ми додали ті два пункти, тобто вісімнадцять тисяч двадцять. І загальний обсяг фінансування в нас буде тридцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят. Це пункт, де відшкодовуємо видатки по забезпеченню дітей санаторно-курортним лікуванням. Так як заяв і звернень поки що немає, тому ми ці кошти перекинули туди, де потрібно на зараз. Тому прошу підтримати.
Якщо кошти використовуються раціонально, то чому не підтримати? І не така то велика сума, що це там аж буде. Члени комісії, пропозиції ваші? Одноголосно. Дякую вам. Слідуюче питання, Галина Анатоліївна, про внесення змін до рішення.
Значить, на цю сесію не дуже велике внесення змін. Пропонується внести зміни в частині перерозподілу видатків, які вже затверджені в бюджеті, тобто без збільшення доходної і видаткової частини бюджету в цілому. Значить, є два клопотання від виконавчого комітету і відділу освіти. Ну, перше відділу освіти я озвучу відділ освіти за рахунок тієї субвенції, яка надана з державного бюджету на харчування учнів перших-четвертих класів, вони зробили аналіз, уточнили договори свої через Прозоро, і там вивільнились кошти по харчуванню.
Мгм. Мгм.
Тому вони пропонують зняти сорок тисяч сімдесят дві гривні із загальноосвітніх закладів, із них продукти харчування зняти дев'яносто тисяч сімдесят дві гривні, а п'ятдесят тисяч збільшити на відшкодування проїзду педагогічним працівникам, там у них трошки недостатньо.
Я вибачаюсь, проїзд це як?
І
Це той автобус, який
це педа... Ні, це наші це педагоги, які їздять і платять за проїзд до роботи.
А, Софію та ще там.
Під'їзд до роботи. Да, да, Золотоноша, туди.
Це ті самі, що самі по собі приїжджають.
Да, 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 да. У нас є програма, у програмі відділ розвитку освіти, є такий розділ відшкодування проїзду.
Проїзд.
Да.
Е, Тепер е, зменшити е, продукти харчування по дошкільних закладах п'ятсот двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дванадцять гривень. І ці кошти направити, які вивільнились по відділу освіти, е, м, по головному розпоряднику виконавчому комітету. сорок дев'ять тисяч направити на оплату послуг е, юридичних на виконання програми економічного соціального розвитку Гельмязівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. На організацію благоустрою направити двісті десять тисяч чотириста гривень, із них сімдесят тисяч заробітна плата, нарахування п'ятнадцять тисяч чотириста, це дільниця благоустрою.
Це де за?
А у нас є дільниця благоустрою, при робітники по благоустрою, вони є.
Це програму ту, що ми приймали.
Угу.
Да, да, і по селах у нас є закріплені ці працівники. Якщо ви пам'ятаєте, вносилися зміни і вони були скорочені, але тепер, значить, по цивільним договорам беруться, при потребі.
Угу.
Півроку, так?
Так, так. Тепер <clears throat> сто двадцять п'ять тисяч на благоустрій направити, це перевезення деревини дров для населення, послуги трактора для гасіння торфяників. Це програма реформування розвитку житлово-комунального господарства.
Це через добробут буде чи?
Да, да, да. Це добробут буде робити випіловку цих е, е,
Американських оленів, щось якісь вертольотки.
стихійних, да, стихійних оцих, то дробить будуть і розвозити населення, у нас є черга. Е,
Тобто колись люди відмовлялись, тепер вони вже погоджуються. Чи, чи, чи вимушено все рівно
погоджуються. Ну, є така, є така категорія людей, знаєте, є одинокі жінки, є е, чоловіки одинокі, які, ну, немає здоров'я, їм немає, е, немає сили порубати ці дрова, да, і тим більше коштів нема закупити. То вони раді й тому, що ці подроблені дають.
Та тим більше, якщо літом, то ясно, що воно не- нікому не потрібно, а коли вже починається холода,
Да. Да.
припече, яке є, таке дамо.
<laughs>
Так, да, вже раді й цьому.
то
А ви мені скажіть, будь ласка, вивільнили кошти з освіти, а передали на іншу сферу. Це воно пов'язане якось, тут порушень не буде ніяких?
Ні, тут порушень немає.
Тобто я думав, що гроші освіти, гроші освіти, хай там варяться.
Е, я, ні, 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 ні. По-перше, я вам хочу сказати, якщо по бюджетному кодексу брати, да, навпаки, це правильно.
Ну.
Ми робимо аналіз виконання бюджету, видаткової частини, здійснюємо перерозподіл цих видатків, які ми передбачили в бюджеті, а не е, е, збільшуємо доходну частину від перевиконання. Да, у нас є наші гроші.
Це, на, це, наш, це наші гроші, чи це, чи це ті, що десь Черкаси, там когось.
Ні, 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 це наші власні кошти.
Це наші гроші, що хочемо то
ми до тих не можемо субвенції.
Тобто ми не надуваємо доходну частину, при тому, що у нас видаткова частина є і залишки, які не використовуються. Це неправильно. Отут буде порушення.
Я чуть-чуть про те хотів, що якщо нам обласний чи там державний бюджет щось дає, а не ці використовують, то я за це хотів уточнити.
Ні, те ми не маємо права. Ні, ні, ні. Ні, Ці, там, ці вони йдуть сугубо цільові, і ці кошти ми не маємо права.
І хай вони хоч лишні, хоч ні, вони можуть бути хай
Вони, а держава керує.
Всі забирають, так.
перед, да, да, або заберуть, або
Держава,
Не
несуть.
да, зараз держава керує, і зараз в основному йде така тенденція.
використати.
Якщо ці субвенції не використовуються, держава забирає в кінці року назад.
Добре, дякую. Продовжуємо далі.
Так, далі, значить, благоустрій я озвучила. Тепер на апарат виконавчого комітету збільшити дев'яносто чотири тисячі чотириста двадцять чотири гривні, із них на п'ятнадцять тисяч на господарські товари, ну це бумага і всяке таке. Е, значить, і оплата послуг сімдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять чотири гривні, це ремонт службового авто, оплата сайту громади, доставка підйомника. Е, збільшити видатки у сумі сорок вісім тисяч на музичну школу, це оплата праці. На музеї дев'ять тисяч сімсот шістдесят, це оплата праці.
Це Гельмязівський музей чи ще Сковорода?
На... У нас один музей, а Сковороди він же при школі. На будинки культури і клуби вісімдесят три тисячі чотириста, це оплата праці. І збільшити видатки розвитку спеціального фонду по апарату виконавчого комітету в сумі сімдесят п'ять тисяч для придбання підйомника. Нарешті ми підходимо до цього підйомника, цю, цю всю історію, яку ми розпочали, її треба завершити. І все, більше внесень змін немає, як я вже зупинилася, доходна частина у нас залишається без змін, видаткова частина, загальна сума без змін, але міняється, да, але міняється загальний фонд і спеціальний фонд.
Перерозподілення.
Загальний фонд зменшується на сімдесят п'ять тисяч за рахунок цих коштів, що ми передаємо до спецфонду. Це такі в мене пропозиції.
Члени комісії питання.
По- Я ще хотіла питання, а по благоустрою на які місяці це, на півроку, з якого, з якого по яке буде братися людина по договору?
Да. Цивільний договор, це воно ж вже виходить разово. Вони взяли договор, так? На якийсь певний е, вид робіт. Виконали цивільний договір. Опять взяли певний вид робіт. Це не, е,
Не по сезону, це
не сезонні, так.
Я зрозуміла.
Це по цивільних договорах.
Я хотіла, у мене питання таке, що зимою хто буде сипати машинам, щоб на гору? У нас же дві гори для Славчого. Їх треба сипати, як пішли морози.
Ну, должен працювати.
у той самий соціальний, що, що косив бур'яни, то тепер хай собі сипе.
Да, да, по ідеї, то дуже. Ну, там же скоротили.
Якщо нема бур'янів,
Погоджуєтесь з бухгалтерією, з головою.
По-перше, по-перше, оці кошти, що я озвучила, це кошти до кінця цього року. Це ж бюджет двадцять четвертого року, ми не маємо права брати. А двадцять п'ятий там далі у нас уже, коли бюджет будемо затверджувати.
Що вже ж просто настають морози і на це, то за ким воно должно бути закріплено.
чи господарство бере на себе, чи це, чи ж, ні, ну, варіанти ж різні.
Да. Ні, господарство не бере на себе. Нас їх навіть мотою трусить.
У вас скоротили його, так?
М?
Скоротили його?
Скоротили, так.
Бо в нас же не вийдеш ні на ту із села, якщо голольот, то ні туди, ні туди не вийдеш.
Ну, ці питання вам, вам треба задати.
У нас немає другої ще дороги.
Ці питання вам треба задати голові житлово-комунального господарства, взагалі вони курірують це питання. Ну, Іван Миколайович.
Затвердити.
Виконком, староста на, на, на цій ж кожен
Ну, через старосту, так.
А може ж Ларисі Васильівні що казалося?
понеділок чи через
Да, через старосту.
То я ж думаю, що.
ще запитання. Пропозиції. На розгляд погоджуємо.
Та, на розгляд.
Голосуємо. Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання на актив.
Так. На попередній сесії, це одинадцятого, дванадцятого листопада, ми з вами виділяли кошти на придбання Золотоніському Р Т Ц К та С П майна. І тепер е, е, бухгалтерія підготувала такий проект рішення е, передати, надати дозвілу, сесія надає дозвіл, Гельмязівська сільська рада надає дозвіл виконавчому комітету Гельмязівської сільської ради на безоплатну передачу цих матеріальних цінностей Золотоніському районному територіальному центру комплектування са- та соціальної підтримки після проплати та взяття на баланс. Тобто вони зараз є у нашому на проплаті. Да, і е, коли буде проплата, це щоб потім нам не чекати сесії, а зразу ж
Сесія дає добро на те, що як закупите, то передадете.
вони, за, вони пройдуть проплату цієї матеріальної цінності, вони їх візьмуть собі на баланс, а потім вони актом передадуть на Золотоніський районний центр комплектування.
Але треба погодити сесію.
Але сесія погоджує, до- погоджує, надає дозвіл, не погоджує, а надає дозвіл. Тому пропонуємо ось ці матеріальні цінності, це телефони два штуки, маршрутизатор одна штука, принтер один, далі павербанки десять, ноутбук один і планшет один. Всього на суму сорок дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять.
Ну, така процедура, то ми такі будемо. Члени комісії. За. Дякую.
Про затвердження плану роботи сільської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять, на дві тисячі двадцять п'ятий рік та затвердження плану графіку відстеження результативності регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, це таке планове питання. Ми кожного року до п'ятнадцятого грудня маємо сесією затвердити ці плани роботи, виконуючи закон України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Нічого тут нового немає, що щороку ми маємо це зробити і прийняти такі е, рішення.
І в проєкті рішення звучить так: затвердити план Гельмязівської сільської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік, затвердити план графік здійснення відстеження результативності регуляторних актів сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, оприлюднити на офіційному сайті і контроль покласти на нашу ж комісію, на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. До плану графіку відстеження результативності регуляторних актів ми віднесли два питання, два наші рішення, які ми приймали у червні місяці цього року. Це про перше про рішення да, від двадцятого червня двадцять четвертого року номер п'ятдесят три дроб тринадцять, рисочка тринадцять дроб вісім про встановлення місцевих податків та зборів на території Гельмязівської сільської територіальної громади. І друге рішення номер п'ятдесят три чотирнадцять дроб вісімнадцять від двадцятого червня про встановлення ставок та пільг із сплати за землю на території Гельмязівської сільської територіальної громади. Такі два рішення.
А сам план, він скільки там має?
План, ми затверджуємо план, але коли ми будемо у двадцять п'ятому році якісь приймати рішення, які стосуватимуться регуляторної політики в сфері господарської діяльності, ми до цього плану, до цього рішення будемо повертатися і вносити сюди відповідні записи.
Я,
Питання, які треба буде нам розглядати.
мабуть, я не розумію зовсім. Ми затверджуємо чи приймаємо план.
Поки в плані два.
Це, це бланк чи що? Це бланк? Голий бланк?
Ні, ні, два рішення на плані.
Це про графік, план графік відстеження.
Два додатки.
Два рішення вже є.
Да, це про відстеження рішення.
Але план можуть ще нові рішення бути.
Два є.
Якщо ми їх приймаємо, ми їх вносимо тоді.
Поки що ми їх не плануємо, але ми план маємо прийняти. Прийняти таке рішення. Необхідно таке прийняти.
Ну він не пустий, він уже з двома рішеннями.
То я.
І відстежені два питання про відстеження.
Тобто сьогодні два тільки пункти є, може бути багато, і ми, я для себе розумію, приймаємо план поки двома, а далі будемо дописувати,
Да. Можуть.
Вносили.
Да, але не просто дописуємо, а вносимо зміни у це рішення, доповнюємо додаток і тільки тоді приймаємо, оте, приймаємо і ще ж по спеціальній процедурі приймаємо акт регуляторної діяльності, отой, що нам треба.
воно якось воно. Я не проти, але якщо привести якусь аналогію, то давайте приймемо бюджет. Не будете казати ні видатки, ні доходи. Ми ж, от, ми ж можемо прийняти просто бюджет.
Бюджет – це не регуляторний акт.
І можемо прийняти план. План. План і...
Справа в тім, що
Прийняття
Що, що таке?
згідно, згідно
бюджету – це регуляторний акт.
Так, підождіть, ні, підождіть, ви всі
законодавства, згідно
Порядок.
Знаєте, я не розумію, коли приймається план, бюджет – це план на доходи і план на видатки, правильно? Це план, який розписаний багато-багато пунктів і цифр.
Так.
По програмам.
Якщо є план про регуляторну політику, просто план. Давайте приймемо просто план і давайте приймемо просто бюджет. А тоді по ходу будемо дописувати.
А ми
Так ми ж так і
Якщо по
вносимо
робимо.
практиці, то...
зміни.
Бюджет теж зміни робимо кожен місяць, да, Анатолій?
Ми ж порядок. На виконання бюджету.
Та я чую, що, я чую, що це такий порядок, але ж, виходить, всі машини з лівої сторони, а в Англії з правої рулять. То десь воно якось, якось просто воно не...
Ну, ви знаєте, ми ж закон цей не приймали і не підписували.
Я ж не вас обвиняю. Просто логіка якась, я б хотів.
А ми виконавці, ми виконавці цього закону.
Я согласна.
А?
Хочемо, не хочемо.
Ну, логіка, скажіть.
Ну,
Є, от затверджуємо план по соціальній політиці, по добробуту, по всьому, і всі зачитують сорок вісім питань, можна виписати. А у вас зараз прийняли план, нічого не дописати ні.
Чого не дописати?
чого? Дописуємо і ви- тільки
Наоборот, будемо вносити зміни.
По ходу, по ходу.
рішення, це ще контроль. Да, по ходу.
Але ж воно...
Так само, як ми
Ні, як у вас є якась пропозиція, будь ласка, давайте доповнимо.
Це не ви неправильно кажете, це порядок якийсь мені не подобається.
Зараз запишемо і доповнимо.
Це закон так говорить України.
Закон, закон треба, закон України, прийміть чистий бланк, а потім будемо писати.
Ми повинні.
Все, давайте, я ж таке порядок, то давайте на сесію.
Ми не можемо говорити, подобається чи не подобається, ми повинні виконувати
Там ще й терміни є, до п'ятнадцятого грудня його обов'язково прийняти.
це рішення.
Да. Бо потім вже вийдеться, що ви на цілий рік не зможете його.
Уже можна притягнути до відповідальності
Та я не про те, логіки я не
Ну, це питання
за бездіяльність.
розумію.
всі, закони України затверджує Верховна Рада. От всі питання до них.
Хорошо, пропонуйте, що хочете, я можу просто утриматись, бо я не все розумію. Я маю на це право.
Ви ж не приймете рішення.
Але
Ми ж не погодимо тоді на сесії теж.
хорошо, на розгляд сесії.
Давай.
Голосуємо. Одноголосно. Дякую. Питання, питання всі наші вичерпані. Дякую членам комісії за роботу.
Быстро.